Рослини на нашій планеті мають дуже велике значення для всіх живих організмів. Для когось це їжа, для когось домівка, для когось ліки. Вони просто необхідні для того, щоб ми з вами мали змогу дихати. А як ви гадаєте, чи можливе життя на планеті Земля без рослин? Звичайно, ні. Природа пропонує нам безліч дарів, і серед них лікарські рослини, які використовують тварини і люди. Ще з давніх часів люди помітили, як всі звірі лікуються травами, і за багато століть люди накопичували знання про лікарські рослини. І в наш час, незважаючи на сучасну медицину, на полицях аптек можна побачити різноманітні трави. Ви вже знаєте деякі рослини нашого краю, а чи відомі вам лікарські? Давайте ми їх з вами пригадаємо. Він тобі в нагоді стане, коли матимеш ти рану. Його листочок приклади і про біль забудеш ти. Подорожник. Якщо хтось впав і поранився, подорожник використовують для загоєння ран. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Якщо у вас болить животик, на допомогу прийде чай з ромашки. Серед іншої трави фіолетові квітки, а зелене кругле листя, хоч гірке воно на смак, все лікує, як мастак. Шавлія. Якщо розболілися зуби або горло, полоскання відваром шавлії буде якраз доречним. Хоч і страшну назву має, та нікого не ображає, не вступає зі звіром в бій. Жовта квітка. Звіробій – це ліки від дев'яноста дев'яти хвороб. Його настоями лікують хвороби шлунка та кишечника. Немаленький він на зріст, має він цікавий хист, за одежу все чіпляється і нелегко відривається. Лопух. Якщо потрібно оздоровити та зміцнити волосся, просто необхідний відвар з кореня лопуха. Не гаряча, а пече, хто торкнеться, той втече. Дуже злюча ця трава, що ж це, діти?
Кропива. Кропива – це лікарська рослина, яка здатна зупиняти кровотечу. Рано-рано навесні виглядають з-під землі жовті квіти золоті, лікувальні, запашні, і листочки дивні мають, то холодять, то зігрівають. Мати й мачуха. Якщо ти застудився чи маєш кашель, допоможе відвар з мати й мачухи. Квітнику і на городі, скрізь ті квіти у нагоді, вони справжню силу мають, від хвороб допомагають, помаранчеві квітки звуть їх люди. Нагідки. Полоскання горла настоянкою лікує ангіну. Давайте ще раз повторимо назви. Подорожник, ромашка, шавлія, звіробій, лопух, кропива, мати й мачуха, нагідки. А тепер зіграємо в гру «Зелена аптека». Уяви себе аптекарем. Уважно слухай прохання людей та підбирай відповідну лікарську рослину.
Доброго дня! Мій друг розбив коліно. Дайте, будь ласка, щось для загоєння рани.
Доброго дня! У мого сина відкрилась носова кровотеча. Що ви порадите?
Доброго дня! У мене почало випадати волосся. Яка лікарська рослина може мені допомогти? Ой, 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 у мене розболівся шлунок і, мабуть, кишечник. Порадьте мені якусь лікарську рослину.
<coughs> У мене кашель, я застудився. Що ви мені порадите?
Доброго дня! У мене дуже болять зуби. Що ви мені порадите для полоскання?
Доброго дня. У мого малюка розболівся животик. Яка лікарська рослина йому допоможе?
У мене дуже болить горло. Здається, у мене ангіна. Що мені допоможе?
Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луги, зелені сади і ліси і поля. Усе наша рідна квітуча земля.